Приєднуйтесь до нас для екскурсії на завод Materials Recycling Facility або M R F, куди привозять вторинну сировину для сортування. Відходи для вторинної переробки збираються різними способами біля бордюра у великих однокомпонентних баках або двокомпонентних баках, де папір і контейнери збираються окремо, або на перевантажувальній станції. Незалежно від способу збору, відходи потрапляють на таке підприємство, як Springfield M R F, для сортування, пакування та продажу. Це відео показує, що відбувається з папером і картоном у процесі сортування. Папір, який ми використовуємо щодня, може бути перероблений. Макулатурна пошта, газети, журнали, коробки від пластівців, порожні коробки від піци та пакувальні коробки. Ця будівля є нашим цехом для волокнистих матеріалів, які складаються з O C C картону, O N P газет. Ми відокремлюємо два види матеріалів – O C C картон і O N P газети, виділивши один від одного. Ми пакуємо їх у тюки та відправляємо так само, як пластик. Це наша перекидна платформа для волокнистих матеріалів. Це газета, вона потрапить у бункер, а потім на наш головний конвеєр. Крім того, у нас є дві станції контролю якості. Вони називаються зірками. Вони постійно рухаються. O C C проходять зверху, а газети падають вниз. Тому у нас дві станції по одній з кожного боку. Це станція для газет. Там працює Маргарита. Вона відкидає любий картон, який опинився на цьому боці. Коли я починала, я нічого не знала про переробку, але за час своєї роботи я помітила, що це дійсно добре для навколишнього середовища, тому що чим більше матеріалів ми переробляємо, тим на вулицях менше сміття, тому що багато людей викидали таке на вулиці або на смітник. А тепер нам допомагає переробка, вона трохи покращує навколишнє середовище. З іншого боку відбувається протилежне. Він працює з картоном, тому знімає будь-які газети, які потрапляють в пакування, матеріал потрапляє в ці контейнери та відправляється на завод для обробки. А це наш O C C. Тож ми завантажимо ці вантажівки і повідомимо перевезників, вони приїдуть забирати повну вантажівку, а нам залишать на обмін пусту. Кінцеві ринки або місця, де вторинна сировина перетворюється на нові продукти, є глобальними. Деякі з наших матеріалів подорожують до інших країн. Ці види паперу, тобто журнали, макулатурна пошта, картонні коробки, коробки від пластівців та навіть газети. Це продукт, товар, який купують на цих кінцевих ринках. Картон також надходить на деякі закордонні ринки, як правило, в Азію, але і в Сполучених Штатах на нього великий попит.
Попит величезний. Американці продовжуватимуть більше покладатися на електронну комерцію, щоб отримувати товари додому, тому буде потрібно більше картонних коробок. А великий відсоток картонних коробок є переробленими матеріалами. Насправді ми маємо фабрику з переробки паперу тут, у Массачусетсі. Це гарна новина. Незважаючи на китайську заборону, нема лиха без добра. Відбулося пожвавлення активності та інвестицій в економіку вторинної переробки. І наші заводи знаходяться тут, у Сполучених Штатах. А це означає хороші робочі місця та продукція створюється тут, на наших берегах.